Комунальне підприємство і депутати всі, до речі, більшість обласної ради, підтримали кременчужан, коли сталася трагедія та, яка сталася. На той момент підприємство, яке надавали послуги, його просто вже не стало. Тариф, який тоді був, його також не стало. Якщо нема підприємства, про який тариф існуючий ми можемо казати, якщо вони не можуть надавати послугу? Прийшло туди Полтава Теплоенерго з уже існуючим з двадцять першого року тарифом. ка пе прийшло в Кременчуг з існуючим тарифом. Це по-друге. І нарешті по-третє, створена робоча група, і ми зараз обговорюємо механізм. Тому що якщо ми не знайдемо механізм, то на наступний місяць у підприємства не буде коштів закупати газ, щоб опалювати Кременчук і не тільки Кременчук. Тому, якщо ви зацікавлені, щоб всі були з теплом, давайте працювати спільно. І я не вважаю, що ми щось порушили. Ні ми, ні депутати. Ми нічого не порушили. Ми працюємо в межах закону. Є декілька нормативних актів, серед них і закони, і постанови Кабміна. І рішення треба приймати, протлумачивши всі ці нормативні акти. Оце всі сім нормативних актів, тоді ми можемо виважене рішення або якийсь висновок юридичний в тому числі. Впали платежі, на наступний місяць немає коштів закупати газ. Ви хочете там всі померзнути, і щоб всі з вами померзли, ви цього досягаєте. Ну давайте тоді рухаємо в цьому, цьому напрямку.